Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вирішила започаткувати нову рубрику. Якщо вона вам сподобається, то напишіть про це в коментарях, і таку рубрику я буду робити частіше. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, я буду стилізувати шкіряні куртки. У мене доволі багато шкіряних курток, як суперлегких, так і на таку холоднішу погоду. Всі вони вінтажні і виглядають так, ніби їх зняли з якогось діда, можливо, так і було, я не знаю, але це не заважає мені їх любити. Зараз покажу вам, які куртки я буду стилізувати. Лот номер 1 – це ось така шкіряна куртка. Лот номер 2, я називаю її шкіряна куртка пілота. Ось так вона виглядає, бачите, тут всередині навіть є карта. І остання – це просто куртка діда, така довга. Якщо ви чекаєте тут побачити якісь такі виважені жіночі образи, то вам не сюди, реально. Тому що мій стиль – це або бабуся виходить кудись у люди, або просто бомж знайшов щось на смітнику <laughs> і намагається це стилізувати. І перший вже на мені – це ось такий класний теплий кардиган, довга спідниця. І ось тут у мене зйомний комірець. На низ у мене крокси. Ось так образ повністю виглядає. Верх ніби став таким об'ємнішим, і весь образ став ніби таким розслабленішим. І ще уявимо собі, що під кожним образом у мене є такий гольф, який я вдягаю завжди під низ. Але я його вчора випрала, і він просто не встиг висохнути. Я все ще не можу звикнути, що так холодно і речі так довго сохнуть. Тому просто майте на увазі, що щоб утеплити образ і зробити його цікавішим трошки, я під низ надягаю завжди гольф. Другий образ буде такий ближче до класичного. Я візьму білу сорочку, скомбіную її з класичними штанами у смужку. Це виглядає ніби як супер так офіційно, але через шкіряну куртку і через аксесуари я зроблю так, щоб цей образ був розслабленішим. Так, ну виглядає в цілому занадто розслаблено і занадто просто. Тому, як ви пам'ятаєте, тут має бути гольф. Я додам кольоровий акцент, краватку. Так, до краватки я додам ще аксесуари. Тут багато аксесуарів до краватки. І зараз це виглядає ось так. І я, звісно, надягаю на це все шкіряну куртку. Я додала ще шопер, і такий в мене вийшов образ. Можливо, без шопера краще. Напишіть в коментарях.
Я згадала, що у мене ще є пончо, яке рідко надягаю, але пончо – це реально дуже-дуже класний елемент гардеробу. По-перше, він додає багатошаровості, а по-друге, він просто утеплює образ. Тому я ще на цей образ спробую надягти пончо і подивимось, що з цього вийде. Ось що вийшло з пончо, воно приховало трохи моїх прикрас, але образ ніби як став теплішим. Напишіть в коментарях, краще з ним чи без нього. Можна ще просто якось ось так. Я залишу ці штани і ці крокси, тобто низ у мене буде той самий, а верх я трошечки зміню. Замість цієї білої сорочки я вдягну ось таку сорочку і зверху ще додам жилетку теплу. Я перевдягнула сорочку і пам'ятаємо, що під низ у мене буде гольф, тому короткі рукава вони ніяк мені не заважають. І зверху я вдягну ось таку жилетку, щоб було тепліше. Ви, мабуть, уже бачили цей образ в інстаграмі. Тут, бачите, в мене смужка, і тут вони ніби як мечаться. І сіре з сірим. Так ось це виглядає. В цілому для мене це якийсь супер базовий образ. Я вже перевдяглася у свій наступний образ, і як ви бачите, він у мене з таких супер м'яких якихось матеріалів, щоб було тепленько, але він ніби як занадто розслаблений. Тому я додала те, що майже ніколи не додаю у свої образи, це каблуки. <laughs> Ось так він виглядає. Мені здається, занадто якось простувато, але, можливо, шкіряна куртка виправить цей момент. І у якості аксесуара я візьму просто таку сумку. Вона поєднується зі смужками на спідниці і з кольором кофти. В цілому доволі розслаблений образ, незважаючи на те, що тут є підбори. Наступний образ я хочу зробити максимально розслабленим, просто, знаєте, образ для того, щоб піти в парк, або образ для того, щоб дуже-дуже довго гуляти з друзями. Тобто щось, що можна вдягти і просто почувати себе як дома у тепленькій ковдрі. Верх я залишу ось цей, тому що це одна з найтепліших речей, які в мене є, дійсно. На низ у мене будуть ось такі теплі м'які штани від українського бренду Goldie. Вони широкі, але доволі теплі. Я вже перевдяглася.
На низ я вдягну ось такі казаки. Так як казаки коричневі, я вдягну коричневу шкіряну куртку. Ось, для того, щоб образ був цікавішим, я підділа під низ сорочку і додала шопер. Він якраз, мені здається, сюди гармонує. Хоча, звісно, не ідеально, але іншого в мене немає, який більше підходить під це все. Ось так це виглядає. І для теплоти я ще вдягнула шапку, як ви бачите. Ось такий в мене останній образ. Це був останній образ. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, і, можливо, у якомусь образі ви б щось змінили або додали, або б щось відняли, забрали. Напишіть про це в коментарях. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!